Athlete ТБ, двадцять четверте грудня. Время сімнадцять нуль нуль. Можемо бачити, що Ігор вже нового партнера має по залу. Івана Тація. Робить присіди. Вага сто десять кілограмів. Непогано присідає. Ігор зробив висновки, зауваження, читає статті автора. Хорошо! І брат тут. Вся родня ходить в атлет. Оце потужні ноги, як захватить, і до ранку буде тримати, не відпустить. Короче, знімай штани, співай разлуку. Називається ця вправа. Отлично. Кажу, кажу, напарник тебе новий. А де Максимчук?
Новий я старий, Максимчук три рази був з ним, а я раз двісті, а я старий.
Да. Зато опитний же. Да, досвідчений. О. Let's fucking. Що означає возьми меня сзади.
Возьми меня сзади.
Да, рейв і спереді. Привикнеш. І, і що там пише? На руці що пише?
Карпе дієм, великий пісюн.
Carpe diem. Великий пісюн означає.
Бери меня сзади.
З німецької. Да, от такий настрій хлопців. Молодці присідають. Будуть, будуть.
Енергетик рішає.
І п'ють енерго. А це Андрій Денисюк. Армреслінг. У нас тут зборна ціла спортсменів. Всі неолімпійські види спорту. Ну нічого, головне, що любимо спорт, займаємося спортом. Да, Іван свій розмах плеч показує. Потужний який. Молодець. Ви бачите, Ігор вже й тренером записався. Знаний атлет. Досвідчений. Енергетиком запахло. Гадость. Да, будете пити енергетик, будете схожі на, на цю преміксовану хрюшку.
То все, ладно, давай.